Отже, подивимось, що у нас у програмі. Як страшно, я не знаю, куди натискати. Була не була, я вибираю цю кнопку. Що таке? Тут шип. Мамочки, який він гострий. Ого, Моніка вже натиснула кнопку. Нічого собі. Допоможіть, я в пастці! Випустіть мене звідси! Ай, як боляче! Схоже, що їй зовсім не сподобалося. Думаю, мені варто бути обережнішою зі своїм вибором, як би не помилитись. Фух, побажаю собі удачі. Ну, вперед. Ой, що це? Схоже на рожеве хутро. Все зрозуміло, нудьга. Ух ти, яке все красиве та м'яке! Виглядає мило, як же приємно торкатись цих стін, клас! Як солодко. Зовсім не цікаво за цим спостерігати. Я падаю, допоможіть! Ай, як боляче! Що за гуркіт? Нічого не розумію, що у вас там діється? Привіт, Лілі. Дякую, що спіймала мене. У тебе тут так мило. Моніка, як ти там опинилася? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ну ось, всі знову на своїх місцях, так то краще. Хто розпочне цього разу? Я ще не вирішила, що вибрати. А раз, нехай буде ця кнопка. Моніка, ти знову перша. Оце так. Ну що там, говоріть швидше. Така важлива справа не терпить поспіху. Зараз я все начарую. Подивимося, що тут у нас. Ого, чорний банан. Неймовірно. Ой, моя голова! Що це таке? Чорний банан? Ніколи нічого подібного не бачила. Мамочки, як їх багато! Можна було кидати трохи акуратніше. А раз, думаю, ці банани такі смачні, як і звичайні. Думаю, мені варто спробувати їх. Виглядає дуже непогано. Так, смакота. На цей раз я зробила правильний вибір. Завжди б так. А це ще що таке? Шкірка? Як некультурно, Моніко. Вибачте, але мені більше нікуди її діти. Акуратніше, ти мало не влучила прямо мені в обличчя. Так, забери свої недоїдки зараз же. Досить смітити. Я не буду все це прибирати. Не думав, що ти така нечупара. Піду краще до Лілії. Дякую за довіру, але я ще не визначилася. Думаю, варто натиснути навмання і не ламати собі голову. Що ж, це було вірне рішення. Тоді пощастило, Лілі. Вітаю! Ти отримаєш величезну банку рожевої нутелли. Я сам не відмовився спробувати її. Впевнений, це дуже смачно. Отак, супер, просто чудово. А тепер настав час віддати це законній власниці. Приготуйся до смачного обіду, Лілі. Він чекає на тебе з хвилини на хвилину.
Що це таке? Ой, чому так липко? Запах приємний, і смак мені подобається. Невже це нутелла? Як же мені пощастило? Смачного! Як відчуття? Подобається? О, так, просто пальчики оближеш. Велике дякую. Ого, як багато нутелли на підлозі. Я готова все це з'їсти. Фу, вона ж брудна. Дівчатко, у вас зовсім відсутні добрі манери. Моніка, я тільки що мало не впав через тебе. Шкірка від твоїх бананів усюди. Їдемо далі. Так, хто виявиться найсміливішою цього разу? Я готова спробувати, хоча мені, як і раніше, страшно. Лілі, час приймати рішення. Зберися, час іде. Я натиснула. Що там? Скоро дізнаєшся. Дай мені кілька секунд, щоб все підготувати. Отже, ти вибрала смачний напій. Вітаю! Я б сам від такої не відмовився, але, на жаль, мушу віддати все до останньої краплі тобі. Клас! Мені подобається. Смак приємний. Але, думаю, вже достатньо. Я не можу зупинити це. Досить! Тут же надто мокро. Ситуація вийшла із-під контролю. Я вся мокра, зупини це. Ну ось, здається, тепер все. Ну нарешті, я думала, що не витримаю. Час приходити до тями. Що ж, не заважатиму тобі. Ай, моя голова. Чому з Лілі завжди щось не так? Втім, це не моя справа, на мене чекає Моніка. Я майже вибрала кнопку, дайте мені ще трохи подумати. Ага, yes, натиснула, я чекаю. Молодець, Моніка, на цей раз ти швидко зробила вибір. Подивимося, що тобі дістанеться. Вау, який величезний бургер! Це чудовий варіант. Думаю, що кришка більше не знадобиться. Чесно сказати, я ледве тримаюся, щоб не з'їсти його. Але у бургера таки є один мінус. Він холодний. Вигадав, я підігрію за допомогою газового пальника. Ось так, це зовсім не складно, просто доведеться трохи зачекати. Так, головне не поспішати. Я вже відчуваю аромат підсмаженої теплої булочки. Залишилося зовсім небагато. Ага. О, ні! Бургер згорів ущент! Вдаю, що так і було. Адже ви мене не видасте. Пригощайся, Моніко, це тобі. Найсвіжіша зола. Фу, що це таке? Я не можу дихати. Досить, зупиніться. Ну, як скажеш, тут все одно нічого більше немає. Фу, я ніби валялася у вугіллі. Мені терміново треба у душ, щоб все це змити. А я тут зовсім ні до чого.
Як поживають мої пташки в клітинках? Взагалі-то не дуже. Вибирати так болісно. Але ти впоралася, Лілі. Хвалю. Я вже тут. Приготуйся отримати те, що заслужила. Не бійся, тобі сподобається. Це так апетитно. Ой, як тяжко. Я трохи спину не підірвав. Так, потрібно сьогодні сходити на масаж. Подивіться, яка величезна порція локшини. Мамочки, почалося. Що ж зараз буде? Ого, це локшина! Круто! А я даремно боялася. Який чудовий смак! Нарешті я зможу підкріпитись. Добре, що її тут багато. Я дуже голодна. Цей челендж вимотав мене. Треба відновити сили. Я радий, що все так чудово склалося. Ой, зовсім забув віддати тобі палички. Ай, бачу, тобі вони не потрібні. Боже, яке пузо! Жах! Як смачно! Я наїлася від душі. Тепер можна трохи відпочити. Ой, тут ще залишилася локшина. Як би мені до неї дістатись? Чудово! Не відмовлюся від добавки. За цим неможливо спостерігати. Жах. Піду я краще до Моніки. Не варто поспішати, я все ще думаю. Зробити вибір дуже непросто. Мабуть, зупинюся на цій кнопці. Я готова до всього. Приємно це чути. Дуже сміливо з твого боку. Що ж, ти отримаєш моє око. Страшно. На мою думку, я справжній злий геній. Повірили, що це моє око? Я жартую, це око з мармеладу. Здається, усередині є начинко. Варто перевірити. Ого, точно, тут джем. Як він апетитно тягнеться. Я мушу його спробувати. Супер. Моніці дуже сподобається. Тоді почнемо з начинки. Головне не впустити око. Здається, щось лється. Цікаво, що це? Пахне приємно, схоже на солодкий джем. Клас, не зупиняйтеся. Я хочу ще. Це так приємно. Як я рада, що зробила правильний вибір. Вітаю, Моніка. Опс, я таки не зміг утримати його. Вибач, ти як там? Я нічого не бачу. Зніміть це з мене. Що це таке? Думаю, мені варто глянути ближче. На дотик приємно. Спробую на смак. Вау, та це ж мармелад! Потрібно викупати його в джемі. Відмінне поєднання. Все ж таки мені пощастило. Фух, здається, вона не постраждала. Це добре, інакше б я звинувачував себе. Але як же вона забруднилася, це виглядає просто огидно. Не хочу на це дивитись. Мармеладне око таке величезно. Цього мені надовго вистачить. Супер! Подивимося, як тобі пощастить у нашому шоколадному челенджі. Початок не дуже. Я не хочу їсти цибулю. Хоча я впевнена, що впораюся.
Ну, спробую. Яка гидота!
No.
Просто тобі чогось не вистачає. Додамо кондитерську посипку.
Thank you.
Дякую. Так набагато краще. Але смак все одно огидний. Добре, що мені дістався солодкий чупа-чупс. Це нечесно. Я так не думаю. Упевнена, льодяник чудово поєднуватиметься з шоколадом. Ммм, яка смакота!
Wow. Yum.
Я теж хочу додати дещо у твоє частування. Наприклад, васабі. Подивимось, як тобі сподобається такий десерт. Треба ще шоколаду. Так, так, звичайно, візьмі більше. О, як гостро! Сюзі, навіщо ти підлила в шоколад васабі? Я думала, тобі сподобається.
Yeah. Wow.
Очам не вірю, мені дісталося морозиво.
Oh. No.
А мені гострий перець. Я не буду його їсти. Ну і сиди просто так. А я поки що спробую морозиво з шоколадом. Як же смачно! Не можу зупинитися. Дай мені бодай шматочок, будь ласка. В тебе є перець. Смачного. Добре, спробую трохи. Боюся, це надто гостро.
No.
Так і є. Мені терміново потрібно щось холодне. О, так набагато легше. Як смачно. Я ж казала, що морозиво супер. Нарешті нормальна їжа. Обожнюю чіпси. Не можу сказати те саме про солоні огірки. Може, шоколадним вони стануть смачнішими.
Oh.
Виглядає не дуже. А як на смак? Огидно! Мене зараз вирве. Так, не дуже приємне видовище. М-м-м. Потрібно відволіктися і з'їсти щось смачненьке.
Wow.
Налию шоколад прямо в банку.
Шоколадні чіпси – це просто мрія. Ось тепер можна куштувати. Це виглядає надзвичайно апетитно. А на смак пальчики оближеш. Я б теж хотіла спробувати. Візьму трохи, може, Моніка не помітить.
Huh?
Прибери руки, Сьюзі. Це моє.
Hmm. Na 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 na.
Ура, мені знову дісталася смакота. Кавун із шоколадом. Бомбічне поєднання. А з лимоном вибухове. Мені кисло від одного виду такої їжі. Сподіваюся, що шоколад добавить трохи солодості. Побажай мені удачі. Як кисло! У мене звело обличчя.
Bleh.
Не можу на це дивитися. Тримайся, Сьюзі. Ну все, я більше не терпітиму це. Я хочу просто шоколаду і ніяких лимонів. Ех, все одно кисло.
Oh.
А мені зараз буде дуже солодко. Неймовірне поєднання, я не помилилась. Звісно, тобі завжди щастить.
Huh?
Не треба заздрити. Які милі льодяники, навіть не знаю, який вибрати.
Oh.
Це знущання. Чому тобі цукерка, а мені броколі? Натомість це не зашкодить твоїй фігурі. Подивися, ці льодяники можна носити як прикраси. Але все ж таки краще їх з'їсти. Теж мені зірка. Подумаєш. Досить балакати. Бери та їж свою капусту. Ось візьму та з'їм. До речі, дуже смачно. На мою думку, ти багато нервуєш.
Бінго! Знову солодощі! Ціла чашка Skittles. Про таке можна лише мріяти.
Oh.
Курка – це теж непогано, але не шоколадом. Ти завжди всім незадоволена. Розслабся і отримай задоволення, як я.
Wow.
Ось, наприклад, чудовий рецепт Skittles із шоколадом. Запам'ятай, коли-небудь приготуєш. Ммм, дуже смачно. Не сумніваюся. Гаразд, спробую курку. Потім розкажеш, як тобі. Думаю, як зазвичай вийде не дуже. Побажай мені удачі, вона мені знову не завадить. Знаєш, Моніко, це просто неймовірно смачно. Серйозно? Звісно, навіщо мені тебе дурити? Ану, віддай мені курку. Я також хочу спробувати. Спробуй додати ще цукерок, то буде ще смачніше. Вийшло яскраво, але зовсім не смачно. Сюзі, ти обвела мене навколо пальця. Вибач. Ай, боляче. Мені попався колючий кактус. Як же я його їстиму? Нарешті мені дісталася смакота. Банани з шоколадом – це має бути смачно. Зараз перевіримо. Мені вже не терпиться спробувати. Готово. О, так, це чудово, як я й думала. Виглядає апетитно. І на смак просто клас. Ой, вибач. Можна обережніше? Ти злишся, бо голодна. Поїж кактус, а я поки що доїм банан. Навіть не знаю, як до нього підступитись. Хоча є одна ідея.
What?
Спробую зрізати голки. Здається, виходить. І остання. Готово. Настав час додати шоколад.
Який дивний смак. А що всередині? Ого, це мармеладні черв'яки. Оце сюрприз. Потрібно терміново їх дістати. Мені, безперечно, щастить. Ну ось, чому завжди так? У мене навіть апетит пропав. Натомість у мене апетит розігрався. Бургер, але я не хочу поливати його шоколадом.
Oh.
А мені дістався мармелад. Думаю, вийде ідеальна страва.
Ew.
Гаразд, мені не звикати до дивних смаків. Я не втрачаю надії, що вийде смачно. Ого!
Oh, mm.
Оце справді непогано. Який жах! Як ти можеш це їсти? Мені подобається. Я б не відмовилася від добавки. Що ж, про смаки не сперечаються. Мені більше до вподоби мармелад із шоколадом. Ммм, і справді чудово. Ти ж не проти, якщо я спробую? Взагалі-то проти. Віддай. А, боляче. Вибач, але ж ти сама попросила віддати. Упс.